В сьогоднішній Євангелії Ісус каже: «Я прийшов вогонь запалити на землі, і наскільки я бажаю, щоб він розгорівся». Що хоче Ісус сказати цими словами? Він справді приніс вогонь, але не земний вогонь і не вогонь війни. Він приніс вогонь Божий, світло, любов і силу. Коли ми відкриємо Біблію, Старий Завіт, то читаємо, що Мойсей, коли ходив в пустині Синай і просто пас вівці, побачив якесь дивне явище, кущ горить і не згорає. І стало для нього цікавим, і він підходить до цього куща, який горить і не згорає. І цей вогонь, який він бачить, він його не палить, він його не знищує. Цей вогонь інший. З цього полум'я, з цього вогню звертається до нього Бог, Яхве, і каже: Мойсею, Мойсею, зніми свою обув, тому що свята земля, на якій ти стоїш. Мойсею, Мойсею, іди до мого народу, який плаче, який у кайданах, і виведи його цим світлом, цією силою, цим вогнем, який я тобі даю, зі мною в місті. І Мойсей йде і виводить народ із Єгипту великою силою, Божою, вогнем, справжнім вогнем, тому що цей вогонь перед ними йде. Цей вогонь поміж ними і єгиптянами, цей вогонь розкриває дорогу через море, і вони проходять сухими ногами. Цей вогонь сходить знову на гору, де Мойсей спілкується з Богом і отримує десять Божих заповідей. Цей вогонь не вбиває, цей вогонь не палить, цей вогонь світло, цей вогонь любов, цей вогонь сила.
І Син Ісус Христос з цією силою, з цим вогнем прийшов на землю, і тому Він каже: я приніс знову цей вогонь сам в собі, в моїх словах, в моїх діяннях для того, щоб зцілити цей світ, щоб всіх запалити, розпалити вогонь любові, добра, милосердя, покаяння, любові, терпіння, і можна перечислювати. Як я бажаю, щоб цей вогонь кожній людині горів, той добрий вогонь, який не палить, який не вбиває, який тільки очищає, який любить, який хоче добра. Ісус цей вогонь приніс на землю і про цей вогонь говорить. І цей дає у своїм слові Євангелії, у християнах, у спільнотах. Боже, запали в кожного з нас свою благодать, очисти і дай нам бачити Тебе чистим, пречистим, добрим, в любові і в доброті.